Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Випробування віри. Аліна Чапліна. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Перше Петра п'ять сім. Важко бути в чужій країні без знання мови і роботи. Місцева влада дуже допомагає соцвиплатами. Вона оплачує і проїзд, і проживання, і медичну страховку, навіть виділяє кошти для харчування. Це не дуже велика сума для життя у Швейцарії, проте грошей вистачало. У листопаді довелося віддати в ремонт ноутбук і придбати взуття. Це змусило використати заощадження. У грудні потрібно було купити одяг до початку морозів, тому ці витрати, не передбачені соціальною допомогою від держави, дуже вплинули на мій бюджет. двадцятого грудня я залишилася майже без коштів. Мене запросили на свято Різдва в місцеву родину, і я не могла прийти до дітей без подарунка. Останні двадцять франків із двадцяти п'яти були витрачені на подарунок. А в суботу, як приношення, я віддала все, що було в гаманці. Я молилася, аби Бог допоміг мені матеріально. І він це зробив. На свято до родини, куди мене запросили, приїхала пані з обмеженими фізичними можливостями. Вона запропонувала, щоб я допомагала їй у хатній роботі. Так, протягом місяця Бог давав мені кошти, а також приємним бонусом було супроводжувати пані в декількох подорожах. Я знаю, що Господь не залишає нас, навіть коли ми помиляємося. Головне – щиро довіряти Йому і не боятися віддавати останнє, якщо ваше серце відгукується на заклик.